А Єгорам, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем у Самарії, у вісімнадцятому році Йосафата, Юдиного царя, і царював дванадцять років. І чинив він лихо в Господніх очах, тільки не так, як батько його та мати його, він викинув валового боввана, що зробив був батько його. Проти гріхів Єровоама, Неватового сина, що водив у гріх Ізраїля, він тримався і не відставав від них. А Меша, цар Моавський, розводив дрібну худобу і давав Ізраїлевому цареві сто тисяч ягнят та сто тисяч рунних баранів. І сталося, як помер Ахав, то збунтувався моавський цар проти Ізраїлевого царя. І вийшов того дня цар Єгорам із Самарії, і перелічив усього Ізраїля. І пішов він, і послав до Йосафата, царя Юдиного, говорячи: збунтувався проти мене цар Моавський. Чи підеш зо мною на війну до Моаву? А той відказав: вийду. Я як ти, мій народ як твій народ, мої коні як твої коні. І сказав: котрою дорогою підемо? А той відказав: дорогою Едомської пустині. І пішов цар Ізраїлів, і цар Юдин, і цар Едомський, і йшли обхідною дорогою сім день. І не було води таборові та худобі, що була при них. І сказав Ізраїлів цар: ах, Господь викликав трьох оцих царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Йосафат: чи нема тут Господнього пророка, щоб через нього вивідати слово Господа? І відповів один із слуг Ізраїлевого царя і сказав: тут є Єлисей, Шафатів син, що служив Іллі. І сказав Йосафат: слово Господнє з ним. І зійшли до нього цар Ізраїлів, і Йосафат, і цар Едомський. І сказав Єлисей до Ізраїлевого царя: що тобі до мене? Іди до пророків батька свого та до пророків своєї матері. А Ізраїлів цар відказав йому: ні, бо Господь покликав трьох цих царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Єлисей: як живий Господь Саваот, що я стою перед лицем його, коли б я не зважав на Йосафата, Юдиного царя, не споглянув би на тебе, і не побачив би я тебе. А тепер приведіть мені гусляра. І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисеї була Господня рука. І він сказав: так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою. Бо так сказав Господь, не побачите вітру, і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою. І будете пити ви, та череди ваші, та ваша худоба. Та буде цього мало в Господніх очах, і він видасть і Моава в вашу руку. І ви поб'єте всяке укріплене місто та всяке місто вибране, і всяке добре дерево повалите, і всі водні джерела загатите, і всяку добру полеву ділянку завалите камінням. І сталося ранком, коли приноситься хлібна жертва, аж ось полилася вода з Едомської дороги. І наповнилася земля водою.
А весь Моав почув, що ті царі вийшли воювати з ними. І вони скликали всіх, хто носить пояса й старше, і поставали на границі. І повставали вони рано вранці, і сонце засвітило над водою. І побачили моавляни навпроти воду, червону, як кров. І казали вони, це кров, рубаючися, порубалися царі мечами, і позабивали один одного. А тепер на здобич, Моаве! І прийшли вони до Ізраїлевого табору. І встав Ізраїль та й побив моавлян, і ті повтікали перед ними. І вони війшли до них, і били моавлян. А міста руйнували, і на всяку добру польову ділянку усі кидали свого каменя і закидали її, і всяке джерело води загачували, і валили всяке добре дерево. І аж тільки в Кірхарешеті позоставили каміння його. І оточили тарани, та й били його. І побачив моавський цар, що бій перемагає його, і взяв він сім сотень чоловіка, що орудують мечем, щоб продертися до едомського царя, та не зміг. І він узяв свого перворідного сина, що мав царювати замість нього, і приніс його цілопаленням на мурі. І повстав великий гнів на Ізраїля, і вони відступили від нього, і вернулися до свого краю.